Добрий ранок всім! Я вас рада вітати на своєму каналі. А в мене буде сьогодні огляд нових знахідок, покупок в колекцію. Я отримала посилки, правда, вже розпакувала, не витримала, щоб не було шарудіння, і хотіла вам показати. Одну покупочку я зробила на O L X, а іншу в нашій групі Viber я знайшла собі ось таку чудову трієчку з ручним розписом. Цікавий малюнок, він якось так, як перламутровий, зроблений. І що саме незвичайне, тут клеймо цього виробника в мене ще не було. Рідко зустрічається і взагалі мало такого посуду. Тут і на блюдечкові розпис, і тут клеймо. Ось так. І на оцій маленькій тарілочці теж розпис. Тут клеймо чіткіше. Якщо роздивитися, розібратися, мені вже підказали, це Кіровобадський фарфоровий завод. Дійсно рідкість в наших місцях. Я рада, що в мене є тепер така трієчка. Я колекціоную такі речі незвичайні. І в подаруночок мені ще продавець ось таку маленьку розеточку подарувала. Дуже гарно запакувала, все добре, тож приємна покупочка. А ще купила, це вже на O L X знайшла, ось такі десертні тарілочки, шість штук, рельєфний такий малюночок, сам ніжний малюнок, і це до кавового сервізу, до якого мені Таня подарувала вазочку. Те, що я казала, в мене він в повному складі, але написали відгук, що не треба так поспішати, туди ще повинні входити і тарілки. І все-таки, бачите, я їх знайшла, вони в мене тепер є, тож тепер в мене повністю вже кавовий сервіз в повному складі, наш полтавський. Я показувала вам. Ну і вже можна буде накривати стіл і запрошувати гостей на ранкову каву. Чи самим сісти і приємно провести час. Дякую, що ви зі мною. Гарних всім нам вихідних, гарного відпочинку. До скорої зустрічі. До побачення.